Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом фаршированих котлет. Перш за все почнемо з приготування фаршу. Я зараз перебиваю у чаші блендера нарізану ріпчату цибулю та декілька зубців часнику. Після чого додаю намочений у теплому молоці білий хліб. Попередньо його потрібно також відтиснути від зайвої рідини. І перебиваємо все до однорідності. Тепер цю суміш додаємо до фаршу. Фарш я обирала свинина яловичина п'ятдесят на п'ятдесят, ви можете обрати той, який більше смакує вам. Додаємо сюди два яйця, сіль, чорний мелений перець. І усе добре перемішуємо до однорідної маси. Тепер приступаємо до начинки. Нам потрібен плавлений сирок, смачний, хорошої якості обирайте, і також одне або два варених яйця курячих. Натираємо все на грубій терці. Додаємо сюди декілька шматочків тоненько нарізаних вершкового масла, зовсім небагато солі. За бажанням можете ще додати спеції. І виделкою усе перемішуємо, розминаючи в однорідну масу. І тепер швидесенько готуємо кляр. У майонез додаю борошно, яйця, сіль та чорний мелений перець або суміш перців. Також додаю ще небагато копчену паприку. Перемішуємо усе до однорідності. Після чого я дивлюсь на консистенцію, якщо вона більш такою є густішою, як на оладки, тоді ще додаю одне яйце. Ось таке рідке тісто має бути. Набираємо столовою ложкою фарш, розминаємо, так, щоб зручно було всередину поставити одну чайну ложку начинки і щільно заліпити.
Паралельно розігріваємо олію в сковорідці. Олії має бути рослинної достатньо. Вони мають бути до половини в олії. Тепер котлетку кидаємо у кляр, там ретельно обмочуємо, виймаємо, даємо стекти зайвому клярі і викладаємо відразу в сковорідку. І так готуємо усі наші котлетки. Тут зручно буде використати якусь таку кухонну лопатку, де буде вона широкою і з дирками, щоб зайвий кляр міг стекти. І обсмажуємо котлети в клярі зі всіх сторін до красивого рум'яного кольору. Також можна ці котлети ще приготувати в панірувальних сухарях. І ось такі котлети виходять в кінцевому результаті. Зараз покажу в розрізі всередині. З сирною начинкою можете проекспериментувати, можете сюди додати твердий, звичайний натертий сир смачний, або, наприклад, яйце з зеленою цибулею. Виходить дуже-дуже смачно, вам бажаю смачного і також сонячного настрою та запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!